Друзі, вітання! Мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок дев'ятого липня. Це середа, і ми підіб'ємо зараз в доволі експрес-режимі, нетривалому сьогодні буде огляді. Підсумки минулої доби в карті бойових дій за дев'яте липня, тому підпишіться на нас, поставте вподобайки та пишіть коментарі. Одразу, щоб не затримувати багато часу, не забирати вашого, перейдімо до карти. Розпочну з хороших новин, тому що в нас, ну, наскільки можна сказати, хороші. Хороші в сенсі збереження особового складу. В нас на фронті, ось у цій районі, у цьому районі в, на напрямку Великої Новосілки, поблизу населеного пункту Рівнопіль, впродовж тривалого часу була така дивна впадина. Давайте я покажу, як вона виглядала. Така от сіра зона з зеленим осередком українських військ, які цілком очевидно тут на мапі Deep State, як це зазначалося, вони перебували, ну, по суті, що фактично в оточенні. Так ось, учора аналітики Deep State дали інформацію по тому, що це були бійці першого механізованого батальйону тридцять першої окремої механізованої бригади, які зуміли успішно, наголошую на тому, успішно вийти із цієї кишені у районі Рівнополя і е, покинули цю небезпечну ділянку. Справа в тому, що тут була доволі таки тривала епопея з утримання цієї складної ділянки фронту, яка була оточена з усіх боків. Бійці, як стверджує Deep State, будучи на контакті з тридцять першою мехбригадою, всі бійці, які перебували тут на позиціях, змогли вийти цілими, лише один легкий поранений при виході. В цілому це показує, по-перше, а, неймовірну боєздатність тридцять першої механізованої бригади, яка тут в числі інших тримає цю ділянку фронту. По-друге, б, просто шалений героїзм цієї піхоти, яка мало того, що вона тримала до останнього позиції, так ще й без втрат вийшла. Це фантастичне планування, насправді, що подібних операцій, тому що, як я вже неодноразово говорив, зараз пересування будь-які на фронті, вони є надзвичайно складними. І попри складне становище і перебування в складному становищі ось цій локації в районі Рівнополя, Зеленого поля, і перебування тут в складних обставинах, наші бійці все рівно зуміли вийти. Загалом на напрямку, це можна сказати, що це Новопавлівський напрямок, чи, чи я не знаю, як його вже правильніше називати. Коротше кажучи, напрямок, який перебуває на стику Донецької та Дніпропетровської областей. Тут ситуація продовжує бути доволі таки складною, з огляду на те, що е, ворог має доволі таки значну кількість особового складу, мототехніку, і він її використовує. Він її використовує по максимуму в районі Вільного поля, він е, атакує нею е, у фланги е, Воскресенців, в тому ж таки Комарі, в районі Зеленого поля. Усюди ворог йде до кордонів Донеччини для того, щоб на них вийти. Я вважаю, що це насамперед мета руху на цьому напрямку є інформаційна, тому що росіяни хочуть створити от такий, знаєте, ореол відчуття того, що вони невпинні, що вони гігантсько великі, що їх дуже багато, що вони нескінченні і що в них є постійні рухи, постійне просування на фронті. Для того, ну це не таємниця. Вийдіть просто-напросто на вулицю, зупиніть першого ліпшого на вулиці і запитайте, що відбувається на фронті. І вам скажуть, росіян багато, вони пруть і вони не зупиняються. Так от, насправді, на мою думку, на Новопавлівському напрямку як такої оперативної перспективи у противника немає, але вона є на Костянтинівському загалом напрямку. Як на моє переконання, це найбільш небезпечна ділянка фронту, про яку навіть не стільки про Костянтинівку, а про Костянтинівку з Покровськом разом я згадаю наприкінці цього відео. Наразі ж констатуємо, що на ділянці Новопавлівського фронту, от у цьому районі, бійці тридцять першої мехбригади зуміли успішно вийти з позиції фактично що оточення, і це хороші новини, з яких я розпочинаю сьогоднішній огляд карти бойових дій. Тепер перейдімо, друзі, до району Запорізького фронту, тому що тут виникає цікава ситуація з огляду на те, що росіяни за останній час мають просування в районах населених пунктів того ж таки Лобкового, тих же, тієї ж, того ж Кам'янського, точніше, от ви навіть можете побачити ці зміни на мапі Deep State. І, відповідно, виникають такі панічні дещо страхи, плюс заява, яка лунала учора від одного з заступників комбатів шістдесят п'ятої мехбригади з приводу того, що, мовляв, вже давненько на Запорізькому напрямку не було таких інтенсивних штурмів, які окупанти запропонували от станом на зараз. Це справді відповідає дійсності. Величезна кількість особового складу противника тут даються взнаки, але найголовніше, що потрібно почути про Запоріжжя, тому що ось всі ці зміни навіть на мапі Deep State, вони можуть бути сприйняті ну, дещо неадекватно. Я це бачу, я ж читаю коментарі ваші, друзі, які ви пишете е, в чаті до трансляції під, під нашими відео. Е, так ось, я ж бачу ці запитання, ці коментарі, типу, розкажіть, що там з Запоріжжям, чому вони просуваються, що чекає далі, чи буде загроза для Запоріжжя і тому подібні речі. Е, отже, розставляю всі крапки над «і». По-перше, ситуація на Запорізькому напрямку є такою, що бійці Сил оборони тримають позиції доволі таки міцно. В основному працюють наші оператори Б П Л А, які вибивають фантастично великі кількості, фантастично велику кількість окупантів. Тому що росіяни мають ось ці просування і в Лобковому, і в Кам'янському. Це внаслідок тривалих атак великої кількості піхоти в ті самі позиції на відкритих ділянках фронту. Тому що Запоріжжя – це переважно степи, і тут дуже важко противнику просуватися. Об'єктивно дуже важко під вогнем, під шквальним вогнем наших дронів. Все залежить, успіх противника залежить тільки від того, чи є у нас достатня кількість пілотів на напрямку і чи є в цих пілотів достатня кількість дронів на напрямку. Звісно, що для того, аби уникнути будь-яких просувань на цьому запорізькому напрямку, нашим пілотам, по-перше, наших пілотів потрібно більше, по-друге, їм потрібно більше засобів для ураження, їм потрібно більше дронів. Е, власне, окупанти на цих напрямках атакують, я повторюся, просто величезними кількостями піхоти. Просто величезними. І вони з байдужістю ставляться до своїх втрат. Але, на моє переконання, як і на Новопавлівському напрямку, так і на Запорізькому, головна мета інформаційна – створювати враження, що ворог не впинний, ворог має постійну перспективу до просування. Ось це те, що росіяни роблять. Вони повзуть до передових позицій, щоб їх якось займати. Вони використовують плащі невидимки, вони пересуваються дуже малопомітно і потихеньку, щоб десь з'являтися в якихось точках нещільної лінії бойового зіткнення, яка на, наразі існує на українських фронтах, і таким чином підтримувати ось цей наступальний темп. Як тільки їх виявляють оператори дронів, їх знищують. Я ще раз повторюся, рецепт успіху полягає в масштабуванні, ну, напевно, сил безпілотних систем, напевно, всього того, що є дронарським, все, що літає, все, що знищує, має бути гарна координація цих всіх процесів, диспетчеризація процесів, про що я вже давно говорив, посилаючись на наших передових командирів. Тобто управління процесами управління дронами, даруйте за тавтологію, воно має бути доведене до рівня того, як відбувається керування цивільною авіацією, диспетчерами в цивільних аеропортах. Ну, тобто в нас має бути чітке розуміння, які в нас підрозділів на конкретній ділянці фронту є реби, які реби працюють, які є дрони, які дрони працюють, які там є радіогоризонти, які там є ретранслятори. Все це має бути зрозуміло, відомо і просто як оркестром керуватися тими відповідальними особами, які здійснюють командування військами на тому чи іншому напрямку. Зараз на Запоріжжі у нас головна е, проблема незначних просувань противника, тому що вони об'єктивно незначні. Е, це недостача, напевно, що ресурсів. Треба більше операторів, треба більше дронів. Загалом ситуація ж на напрямку насправді є, як би це не звучало банально, вона є контрольованою, доволі таки контрольованою. Навіть попри те, що противник просувається в Кам'янському, я вже про це говорив і повторюся, тут є свої певні оперативні перспективи та загрози. Головною цією загрозою є ймовірний вихід в перспективі до населеного пункту Степногірськ. Він перебуває на висоті, і зрозуміло, що до Степногірська ще окупантам треба дочалапати. Тут приблизно сім кілометрів відкритого поля, яке обстрілюється з висот, якими володіємо ми. Але якщо, не дай Бог, росіяни заволодіють Степногірськом, ось тут вже починається рівень проблем. І я їх одразу окреслюю. Ці проблеми полягають у тому, що фактично перед росіянами відкривається можливість для обстрілів за допомогою своїх дронів південних околиць Запоріжжя. Це не означає, що це станеться завтра, це не означає, що це взагалі коли-небудь станеться. Це означає, що ці загрози треба об'єктивно сприймати, зараз не пороти гарячку і е, сіяти паніку, але розуміти так само ці загрози, що вони цілком теоретично є можливими на запорізькому напрямку. Крім цього, до речі, крім Роботинського, Оріхівського, Запорізького або Василівського напрямку, окупанти доволі сильно активізувалися за останній час у районі Енергодара. Саме туди, там, де у нас розташована Запорізька атомна електростанція, саме туди була інформація про звезення підрозділів ахматівців, які собі таке тепле містечко там пригріли на Запорізькій атомній, ховаючись фактично свою техніку і особовий склад, свої там навіть спортзали, облаштовуючи під реакторами Запорізької атомної, розуміючи, що їх там ніхто не уразить, тому що українські сили не будуть ризикувати і завдавати ударів по Запорізькій атомній електростанції. Але прикриваючись фактично самою ЗАЕС, окупанти цілком охоче і інтенсивно, і дуже багато останнім часом особливо збільшилася ця інтенсивність, обстрілюють, наприклад, правобережно-Дніпровський Марганець, обстрілюють Нікополь. Ці міста, вони дуже шалено потерпають від цієї безнаказаної, насправді, можливості противника. Тому чому безнаказаної, ще раз повторюся, тому що по ЗАЕС, як так, ми вдарити не можемо, і цим користується противник. Намагаючись, власне кажучи, по максимуму розтягувати наші війська, створюючи точки напруження. Такою однією точкою напруження є Північна Харківщина. Я, до речі, говорив вже про це, ще раз повторюся, я вважаю, що найближчим часом нам потрібно буде звертати увагу загалом на увесь, на, на увесь цей шматок території, який пролягає у нас між Вовчанськом та Куп'янськом, з центром в Великому Бурлуку, Приколотному та Білому Колодязі. Гадаю, що окупанти будуть намагатися ось цю заштриховану територію зрізати, створити тут так звану буферну зону насамперед для своїх хабів у тих же Валуйках, наприклад, або у Разовому. І вони будуть намагатися це робити. Перехід кордону в Міловому – це лише початок. Початок, який, до речі, визнали в ОТУ Харків. Вчора це сталося, що зе ес ер еф, вони сказали, активізувалися в районі Мілового. Крім Мілового, підсвічують в ОТУ Харків, що були атаки з цих районів, уже проводяться атаки на Хатні і на Амбарне. Проте ці атаки станом наразі неуспішні. Але загалом на північній Харківщині я очікую, що ну, найближчим часом буде значне загострення бойових дій. Точно так само, як в Вовчанську, наприклад. Зараз ворог намагається зайняти ті розвалини, ті руїни заводу, які там, ну, зараз знищений агрегатний завод, вони там намагаються закріпитися. Як ми знаємо, він в руках наших бійців, які вже дуже тривалий час утримують агрегатний завод у Вовчанську. І станом на сьогодні це противнику не вдається, але така амбіція, таке бажання зайняти агрегатний завод у них є. Ситуація на фланзі Вовчанська, в районі Вовчанських хуторів та Тихого, станом на зараз можна говорити її відносно стабілізованою, тому що в силу того, що цій ділянці фронту приділялося не надто багато уваги за останній, ну, можна сказати, рік, десь приблизно так. Тут противник зумів на фланзі створити покращені для себе умови і зробити проблеми для наших захисників, але станом на зараз можна говорити про уже і стабілізацію цього флангу. Крім цього, по півночі України вчора звітував за події червня головнокомандувач Сирський. Він сказав, що, мовляв, наші війська відновили положення в Курській і Білгородській області. Якщо чесно, я не зовсім розумію, про що він говорить. Ну, тобто, де саме ми відновили положення, особливо, якщо говориться, йдеться про Білгородську область, мені не зовсім зрозуміло. Я розумію, по Курщині, це цілком очевидні райони, тобто один із цих районів – це населений пункт Тьоткіне Глушковського району, де наші війська запхали фактично, що в оборону росіян з трьох сторін її затискаючи, і це дуже вигідний сценарій для нас. Ще один район – це поблизу населеного пункту Горналь на дуже вузесенькій смузі Курського прикордоння. Та й зрештою все. Про що саме говорить далі головком, ну, я скажу відверто, мені Мені це реально не зрозуміло. Тривають епізоди рейкової війни, які успішно відбуваються на півдні, вони відбуваються і на півночі. Ось, наприклад, учора надвечір в Рильську було атаковано якраз таки залізничну інфраструктуру. Ось такі відео з'являлися по хабу залізничного сполучення окупантів у Курській області. Тобто в той момент, коли, як нам відомо, росіяни переміщують свої деякі резерви з Запоріжжя, того ж таки, з Херсонщини, саме на Курщину, і роблять це залізницею, в цей момент по залізниці, як ми бачимо на цьому відео, прилітає. Щодо наслідків цих уражень, які відбулися по Рильську вчора ввечері, будемо дізнаватися сьогодні вдень. Я сподіваюся, що так само буду мати змогу вас проінформувати і на своїй телеграм-сторінці, на яку закликаю підписатися. Собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, Ньюз. Це в стрічці пошуку телеграму цієї соцмережі ви можете так знайти мою сторінку у телеграмі, або в описі до цього конкретного відео карти бойових дій знайти мене так само у цій соцмережі, підписатися, буду радий вас там бачити.
Які ще тенденції варто виділити на фронті? Росіяни все активніше і активніше, на жаль, останнім часом використовують хімічну зброю. Черговий епізод перехоплень, радіоперехоплень, які здійснили бійці Головного управління розвідки, це підтверджує, що росіяни подекуди при плануванні штурмів говорять про якусь штучку, яку вони будуть використовувати, щоб викурювати нашу піхоту із позицій. І це, ця штучка, це про хімічну зброю. Ось послухайте це перехоплення.
Да, они и думали, и думали. Продвинемся по югу, продвинемся по югу. Надо будет артой немножко туда полупить. Там есть, есть. Да, плюс принял. Значит, завтра будем с этой штукой, с этой штукой прям заходить и в упор, в упор лупить. Завтра, завтра с этой штукой будем заходить, с этой штукой. И прям задувать внутрь, внутрь. Принял, принял. Завтра, завтра все пересчитаем, все пересчитаем.
Ну, бачите, задувати внутрь, це якраз таки означає, що а, вони будуть запускати, власне, хімічну зброю на наші позиції. І далі є парні предупреждені, тобто російські а, солдати попереджені про те, що це буде хімічна атака. На жаль, росіяни використовують це а, зараз останнім часом масованіше. І це одна із тенденцій, яку варто виділити. Ще одна тенденція, яка існує останнім часом, це активніша робота нашої української авіації. Раніше в незайманих районах Луганщини, можна так сказати, незайманих районах в сенсі роботи авіації, тому що там було доволі щільне прикриття П П О, наша авіація не долітала. А зараз з'являються ось такі, наприклад, чудові відео від спільноти телеграм-каналу «Соняшник», де видно, що наш Су двадцять сім повітряних сил Збройних сил України, мовляв, завдає удару по місцю збору ворожих Б П Л А та живій силі окупантів. От у цій будівлі на Луганщині. Це незважаючи на те, що майже повна Луганщини окупація вже відбулася, але наші сили ще досі тримаються піхотні на деяких районах, зокрема на Борівському напрямку, і потребують підтримки. Тому наша авіація таку підтримку забезпечує, знищуючи, зокрема, головну ударну міць зараз фронтову, це операторів Б П Л А. Ну що ж, друзі, на завершення я ще кілька слів скажу про Покровсько-Костянтинівський напрямок, тому що, як я сказав, на мою, на моє стійке переконання, це найскладніші напрямки, які ми зараз маємо на фронті. Найскладніші. За останній час виділяємо якимось, давайте іншим кольором, нехай буде таким от помаранчевим. За останнім часом е, погіршилася дещо ситуація на Покровському саме напрямку, е, адже в той час, коли відносно можна говорити про стабілізацію подій на кордоні з Дніпропетровщиною, на інших районах, у інших районах Покровського напрямку є, фіксуються певні погіршення. Зокрема, ці погіршення стосуються півдня Покровська, районів Котлиного та Удачного, де ворог, на жаль, останнім часом має певний успіх. Крім цього, цей тиск на Покровськ підсилюється серйозними атаками на північному фланзі, в районі Новоекономічного, Коптєвого, з метою спроби обходу Мирнограду. І всюди, на жаль, Є успіхи. Точно так само ми бачимо нові успіхи по просуванню по дорозі вздовж дороги в бік на Костянтинівку, які фіксуються на мапі Deep State. Тобто загалом битва на Донбасі перед черговою новою фазою фактично що російського наступу, який на саме Покровському напрямку десь ось-ось уже почав відбуватися новою хвилею, з доволі небезпечними тенденціями ми підходимо до Донецького напрямку. Подивимося, чи вдасться втримати тут оборону. Ніхто прогнозів не зробить і ніхто не буде навіть намагатися передбачити ситуацію, тому що вона залежна від дуже-дуже-дуже багатьох сценаріїв. Але загалом найскладніша і в якійсь мірі найтривожніша ситуація у нас стосується саме цих районів Донецької області. Ось такі от у нас справи, друзі, в, на, на фронті. Я сподіваюся, що ви підтримаєте це відео своїми вподобайками, поставите йому лайк, підпишитесь і напишете коментар. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.